Привіт! Сьогодні у нас нова тема, і це функції та змінні у програмуванні. Ми з тобою знову займаємося в code dot org, але крім code dot org, будь ласка, треба ще виконати одну дуже маленьку вправу в Learning Apps. Обов'язково це зроби, з цього почни виконання практики. Поїхали до теорії. І так, привіт! Це функція. Функція у нас позначена ось таким зеленим чудовим кольором, і називається вона в цьому випадку намалювати квадрат певної довжини. Таку функцію називають ще підпрограмою і використовують для скорочення розмірів програм. Наприклад, щоб нам не писати великі блоки, як малювати квадрат, ми можемо створити функцію і в неї ну, ніби зберігти як всередину, що ж треба робити. У code dot org запам'ятаємо, функції завжди позначені зеленим кольором. Які у нас є приклади функцій? Давай спробуємо зрозуміти глибше. І так, код для креслення квадрата. Ми його вже з тобою робили і дуже багато разів, і не тільки квадрати, тому з ним все зрозуміло і легко. І так, у нас в нашому коді є цикл на чотири повторення, і кожного разу, кожного виконання циклу ми будемо переміщатися вперед на певну кількість пікселів і повертати праворуч на дев'яносто градусів. Повторивши ці дві дії чотири рази, ми отримаємо квадрат зі стороною у сто пікселів. Цим нічого нового немає. Але давай подумаємо, чим буде відрізнятися наша програма для квадрата, наприклад, зі стороною сто п'ятдесят пікселів. Тобто треба накреслити ще один квадрат, тільки довжину сторони змінити. Що будемо міняти у нашому коді програми? Звісно, ми будемо міняти тільки одне число – довжину сторони квадрата, тобто скільки наш художник буде проходити а, прямо. В минулій програмі він проходив сто пікселів, в новій програмі він буде проходити сто п'ятдесят пікселів. Якщо ми весь той код, весь той цикл на чотири повторення а, просто збережемо як функцію, а, то нашим єдиним параметром, тобто змінною, тобто тим, тою величиною, яка буде відрізняти один квадрат від іншого, буде лише довжина сторони квадрату. І ми можемо сказати, що в нашій функції вона може бути сто п'ятдесят. Така змінна в кожній програмі, в кожній функції, яку ми можемо передати в неї і змінити трошечки оцей внутрішній код функції, називається параметр. Дуже е, розповсюджена назва, причому англійською мовою так само буде parameter. А в нашому випадку, в нашому циклі саме сто п'ятдесят пікселів Довжина сторони квадрата буде параметром. Функція може мати один, може мати декілька параметрів, два, три або навіть більше. Зазвичай програмісти намагаються не робити функції з дуже великою кількістю параметрів. І функція зазвичай матиме один, ну, три, чотири параметри, не більше. Але бувають функції, які взагалі не мають параметрів. Тобто, тобто просто виконується певний код, який ніяким чином не змінюється. Приклад другий. Креслення трьох кіл. І так, нам потрібно з тобою написати програму, яка має накреслити три кола, кожне радіусом сто пікселів на відстані сімдесят п'ять пікселів між центрами цих кіл. Приблизно це буде виглядати ось таким чином. І так, у нас є три кола, відстань між центрами кіл сімдесят п'ять пікселів і кожне коло радіусом сто пікселів. Які параметри можуть бути а, у такої функції, якщо ми захочемо написати функцію, яка креслить три однакових кола на певній відстані? Звісно, таких параметрів має бути два. І так, перший параметр – це радіус кола, якого розміру ми будемо креслити ці кола, і він позначений на малюнку фіолетовим. А другий параметр – це відстань між центрами кіл, і позначена вона червоною стрілкою. Давай дозволимо користувачу змінювати ці числа. Тобто наша функція буде креслити три кола в залежності від того, які ці два числа введе користувач в коді, чи будуть змінені під час виконання нашої програми. Така функція матиме два параметри і приблизно буде виглядати ось так. Наприклад, її ми назвемо три кола і передавати в неї ми будемо два числа. Перше буде означати радіус, а друге буде означати відстань між центрами кіл. Наприклад, ось таким чином три кола сто п'ятдесят, двадцять п'ять. Що це означатиме? Це означатиме, що кола наші будуть радіусом сто п'ятдесят пікселів і будуть розташовані центри між цими колами, да, центри цих кіл будуть розташовані на відстані двадцять п'ять пікселів між центрами. Наступна тема – лічильник або ще трішечки про цикл for. Давай згадаємо математику початкової школи. У вас там були у всіх завдання. Порахуй від нуля до десяти, наприклад, по два. Скільки це буде? Ну, смішне завдання, я розумію, це буде нуль, два, чотири, шість, вісім і десять. А якщо від шести до десяти по два треба порахувати?
Ну, так, не, теж не дуже складно. шість, вісім, десять. А тепер складніше, від нуля до дев'яноста по десять треба порахувати. нуль, десять, двадцять, тридцять, далі буде сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і останньою буде дев'яносто. А якщо тільки від п'ятдесяти до дев'яноста по десять порахувати, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Це було дуже легко, я знаю, але це суть того, що робить така змінна, як лічильник. Дивись, у нас з'являється новий блок у code точка org. Це цикл, ти можеш побачити, що він а, такого малинового кольору. Це означає, що це цикл. Більш того, скажу тобі, що це все той самий цикл for, тільки нам уже дають можливість змінити параметр цього циклу так, як нам буде зручно. Наприклад, в цьому випадку, от в цьому зображенні, у нас наш лічильник, це параметр циклу for, буде змінюватися від п'ятдесяти до дев'яноста по десять, так як ми з тобою тільки що рахували. Тобто кожен, кожне повторення нашого циклу у нас буде нове значення цього лічильнику. І ми будемо повторювати цей цикл стільки разів, скільки лічильник зможе змінити своє значення від п'ятдесяти до дев'яноста, рахуючи по десять. Тобто перший цикл лічильник, перший прогін, да, циклу буде п'ятдесят, другий прогін лічильник буде дорівнювати шістдесят, третій прогін лічильник буде дорівнювати сімдесят, четвертий вісімдесят і останній прогін нашого циклу це буде дев'яносто. Після цього цикл закінчиться. Тобто загалом в даному випадку цикл повториться п'ять разів. І чим це зручно? Тим, що ми можемо використовувати значення змінної лічильник в тілі циклу, і воно буде кожного нашого повторення змінюватися так, як нам потрібно. Давай ближче до нашого практичного використання. І так, нам потрібно накреслити ось такі квадрати. Різниця між сторонами цих квадратів у десять пікселів. Найменший квадрат має сторону п'ятдесят пікселів, найбільший дев'яносто. Якби ми з тобою не знали про функціонал лічильника у циклі for, ми би писали таку програму дуже складно. Але оскільки ми можемо використати такий параметр, як лічильник, який буде змінюватися, наша програма буде супер простою. Подивись, ми використовуємо цикл for.
з лічильником, який буде змінюватися від найменшої сторони квадрату п'ятдесят пікселів до найбільшої сторони квадрату дев'яносто пікселів по десять, тому що саме така різниця між сторонами наших квадратів. І ем, в цьому циклі буде функція намалювати квадрат довжиною сторони, яка дорівнює лічильнику в даний момент. Тобто перший квадрат ця програма намалює а, зі стороною п'ятдесят пікселів, другий квадрат програма намалює зі стороною шістдесят пікселів, третій сімдесят, четвертий вісімдесят і останній квадрат буде зі стороною дев'яносто пікселів. Те, що нам і потрібно. Лічильник можна не тільки збільшувати, але і зменшувати. Це виглядатиме ось так. Тобто перше число, яке буде а, використовувати наш лічильник, буде більше, ніж останнє число. Але потрібно уважно подивитися, що ми будемо змінювати наш лічильник по мінус кількість. Так? Тобто ми будемо віднімати кожного разу. І така програма почне а, е, перший квадрат креслити зі стороною сто десять пікселів. Потім кожний наступний а, раз, який буде повторюватися цикл, сторона квадрата буде змінюватися на десять менше, на десять менше, поки не дійде до останнього квадрату, який буде мати сторону сімдесят пікселів, і цикл закінчиться. Тобто наш лічильник буде змінюватися ось таким чином: сто десять, сто, потім наступна третя, третє повторення циклу дев'яносто, вісімдесят і останнє повторення циклу лічильник дорівнюватиме сімдесят. Які сьогодні є завдання? І так, у нас на сайті Learning Apps є одна вправа. Посилання я додала до нашого Google Classroom завдання. Обов'язково перед виконанням зареєструйся, натиснувши синю кнопочку, введи там своє ім'я, щоб я знала, що саме ти виконав чи виконала завдання. Потім переходь до code точка org. Потрібно виконати вправи від першої до одинадцятої. І не забуваємо здавати завдання на перевірку Google Classroom для того, щоб я розуміла, що можна вже дивитися а, ваші завдання, перевіряти. А тепер до практики. Якщо тобі хочеться спробувати вирішити а, вправи сьогоднішні самостійно, будь ласка, зроби це самостійно. Далі я буду пояснювати, як виконувати кожну вправу у code точка org, оскільки завдання сьогодні складненькі.
Тому, якщо виникають якісь складнощі при самостійному виконанні, не соромся, будь ласка, можеш переглянути певну вправу, певне завдання, яке викликає складності, далі у цьому відео. Вправа номер один. Нам потрібно накреслити квадрат. Я хочу також звернути твою увагу, що у нас трошечки змінився інтерфейс на більш такий дорослий, на той інтерфейс, який нам дозволить з тобою більше всіляких блоків використовувати, і для цього їх відсортували. У нас є тепер блоки дії, блоки кольору, петлі, ну тобто так переклали цикли і математичні певні величини, в даному випадку просто значення числові. Для того, щоб накреслити такий квадрат, нам, очевидно, потрібен цикл на чотири рази. Ми тільки що з тобою в теорії розбирали, що нам потрібно для креслення квадрата переміститися вперед і повернути праворуч на дев'яносто градусів. Вірно. Вправа номер два. Нам потрібно накреслити квадрат, але уже стороною п'ятдесят пікселів. Нам знову потрібні а, або цикл і дві дії перемістити вперед, повернути праворуч. Тільки тепер сторона у нас буде п'ятдесят пікселів. Або ми можемо використовувати нову панельку, в якій є функція намалювати квадрат і передати параметр сторона квадрата довжиною п'ятдесят пікселів. Давай подивимося, як працюватиме. Вірно. Тепер нам потрібно накреслити три квадрати. Кожен квадрат зі стороною сто пікселів і поворот між квадратами складає сто двадцять градусів. Нам потрібно накреслити три таких квадрати, значить, нам потрібен цикл на три повторення. Так, ми креслимо квадрат і після цього повертаємо праворуч на сто двадцять градусів. Давай перевіряти.
Вірно. Тепер ми трошечки пофантазуємо. Нам потрібно намалювати а, таку фігуру, і ми не можемо зараз побачити, скільки тут квадратів треба накреслити. Але нам кажуть в умові, що їх тут тридцять шість, кожен квадрат має сторону сто пікселів, і поворот складає десять градусів один від одного. Так, нам потрібно повторити код тридцять шість разів. тридцять шість разів а, виконати цикл з малюванням квадрата. Кожен квадрат, ось цей блок, намалювати квадрат довжиною, довж-, довжина сторони має бути сто пікселів. І кожен квадрат має бути повернутий так на десять градусів від іншого. Ми пришвидшимо виконання програми і перевіримо її виконання. Вірно. Тепер ми розбираємо уже завдання, яке ми розбирали в теорії, ми його виконуємо на практиці. І так, у нас є функція намалювати квадрат, в яку ми можемо передати певну, ам, певний параметр, який означатиме довжину сторони квадрата. Нам потрібно використати, напевно, в цій програмі, оскільки одинадцять блоків, ми будемо креслити просто поступово. І так, перший квадрат у нас п'ятдесят а, має пікселів в сторону, другий квадрат матиме шістдесят пікселів в сторону, третій сімдесят, четвертий вісімдесят, п'ятий дев'яносто. І ми з тобою бачимо, що такий код дуже неоптимальний. І ми вже знаємо з теоретичного блоку, що є значно простіший механізм накреслити таку кількість квадратів. І зараз ми з ним ознайомимося. І так, у нас є тепер новий цикл лічильник. І в даному випадку лічильник буде змінюватися з п'ятдесяти до дев'яноста по десять кожного разу. Він буде збільшуватися на десять пікселів. І нам в циклі потрібно намалювати квадрат довжиною у змінну, яка буде відповідати змінній лічильник. Давай подивимося, як працюватиме наша програма, і, напевно, зробимо випадкового кольору квадрати всі.
Чудово! Вправа номер сім. Ось програма, яка дозволяє нам малювати спіраль, але блоки вимкнені, і тому вони не будуть працювати. Потрібно створити нову програму за допомогою блоку «Рахувати з» в категорії «Цикли» і блоку «Лічильник» в категорії «Змінних», щоби намалювати спіраль. Давай подивимося, як працюватиме ця програма, як же ж вона буде нам креслити нашу спіраль. І так, наш художник переміщається вперед на двадцять п'ять пікселів, потім повертає праворуч на дев'яносто градусів, потім переміщається вперед на тридцять пікселів, тобто на п'ять пікселів більше. І знову повертає на дев'яносто градусів. Потім іде на тридцять п'ять пікселів вперед, тобто знову на п'ять пікселів більше. Ти вже бачиш нашу закономірність? Кожного разу, як наш художник креслить сторону спіралі, він збільшує цю сторону на п'ять пікселів. Це означає, що нам потрібно взяти наш цикл лічильник від двадцяти п'яти до остання сторона у нас шістдесят пікселів, і змінювати по п'ять, на п'ять кожного разу на п'ять більше, двадцять п'ять, потім тридцять сторона буде, потім тридцять п'ять, потім сорок. Таким чином ми будемо збільшувати а, оцю спіралічку, да, вона буде збільшуватися і збільшуватися. Так, і перемістити вперед, тільки тепер не на число, а на змінну лічильника. І друга дія – повертаємо праворуч. Не забуваємо, що ми маємо ще повернути. Давай перевіримо, як ми будемо креслити нашу спіральку. І вона нехай буде випадкового кольору. Поїхали. Вірно. У нас тепер є у вправі номер вісім нова функція, яка називається намалювати сніговика. Ця функція креслить три кола. Ці три кола матимуть різний діаметр, трошечки змінюється діаметр у них. І нам потрібно накреслити двох сніговиків висотою двісті п'ятдесят пікселів і сто пікселів. Якщо ми намалюємо сніговика висотою двісті п'ятдесят пікселів, то другим ми маємо намалювати сніговика висотою сто пікселів. Давай подивимося, що ми вірно зрозуміли завдання. Так, дуже повільно.
Правильно. Завдання номер дев'ять. Вправа номер дев'ять. Тепер нам потрібно накреслити три однакових сніговики на відстані сто пікселів один від одного. Тобто після накреслення сніговика нам потрібно повернути. Давай подивимося, куди він буде. Ну, він буде вперед от сюди дивитися. Тобто після накреслення кожного сніговика нам потрібно повернути праворуч на дев'яносто градусів, перескочити вперед на відстань сто, яку нас попросили зробити між сніговиками, і повернути ліворуч на дев'яносто градусів, для того, щоб наші сніговики дивилися всі а, вгору. І, да, і скільки це разів повторити, і це повторити три рази. Так, і колір зробимо кожному сніговику окремий. Поїхали. Ура! Вийшло перескочити. Шикарно. Десята вправа. Тепер нам, крім того, що сніговиків треба накреслити на певній відстані один від одного, і ця відстань має бути шістдесят пікселів, і ще й висота цих сніговиків має зменшуватися. Ми вже з тобою знаємо, що для того, щоб зменшувати певну а, якусь штуку з кроком, нам потрібно використати спеціальний цикл з лічильником і використовувати параметр цього лічильника як параметр функції. А, наш сніговик буде змінювати свій зріст від ста десяти до сімдесяти, і оскільки він буде зменшуватися, у нас а, крок буде від'ємним. Ми, ми будемо забирати на кожному кроці по десять. Так, це а, ми намалюємо зараз наших сніговиків один в одному. Нам потрібно, ну давай подивимося, як зараз воно працює.
Тобто, ти побачив, да, чи побачила, що він почав малювати сніговиків всіх на, одно, на одній позиції. Нам потрібно провернути таку ж штуку, як ми робили в попередній вправі. Так, нам потрібно повернути праворуч на дев'яносто градусів, потім пере... не переміститися, потім перестрибнути, для того, щоб він не, не малював лінію, перестрибнути вперед на відстань шістдесят і знову розвернутися ліворуч, щоб знову відновити напрям креслення сніговика. І нехай це будуть сніговики випадкового кольору. Ура! І остання вправа, одинадцята. Нам пропонується поекспериментувати з різними спіралями. І нам уже дали програмний код, який нам креслить наші спіральки. Єдине, що нам потрібно з тобою подивитися на ті параметри, які ми можемо змінювати. І так, ми можемо змінювати крок лічильника і його початкову і кінцеву цифру, так, початкове і кінцеве число, перепрошую. Ми можемо змінювати градуси, на які ми будемо повертати кожного разу, як накреслили наступну лінію. Давай подивимося, що буде зараз. Тільки єдине, що я хочу додати випадковий колір і зробити дуже швидко, оскільки у нас скільки разів буде цей цикл повторюватися? Так, сто разів. Ось така буде у нас спіраль, крута, правда? Красива дуже. Давай спробуємо почати її з десяти, закінчити її десь на п'ятсот і кроки робити на десять, а градуси збільшувати а, кожного разу, повертати не на дев'яносто один, а на сто градусів. Давай подивимося, як зараз накреслять. Вау! Так, добре. А якщо я дев'яносто один градус поставлю? Так, а якщо я крок поставлю один? Я думаю, що ти вже зможеш далі самостійно провести свої експерименти. Накресли мені якусь дуже красиву спіральку, будь ласка. Бажаю тобі успіху у цьому і до наступних зустрічей!